Всім доброго дня! Хочу вам показати, вже збираємо перші ягоди ожини. Хочу вам показати, це ожина. Я сорт не знаю, ми садили давно. В принципі, сортів тоді мені не треба було знати. Я тоді відео не знімав, але я вам хочу показати, які ягоди ожини. От, ну видно, мої, моя рука, мої пальці. Дивіться, які ягоди ожини. Хто ще думає, от, садити ожину, не садити ожину. Дивіться, які ягоди ожини. І тут ще дивіться, скільки цих ягід буде. Вон, бачите? Все ягодами. От. Все, це буде все достигати. Все це. Е, щодо того, що от вона багато займає. От дивіться, я її тут видно обрізав. Бачите? Це на рівні грудної клітки. От вона пускає такий пагін. Я їх, ці пагони, потім зігну, зів'яжу і будуть такі на зиму таке їм укриття. Ці ягоди, ну мені здається, це перші ягоди. Ну, вони варті того, щоб їх посадити. І, ну, смак, ну, я не знаю. Смак просто бомбезний. Таку ягоду з'їсти, це ні з чим не порівняти. От. Зірву вам покажу. Вже гарно рветься. Це вже означає, що вона достигла, бо якщо е, тяжко рветься, то вона ще не достигла. Але дуже гарно. Ну, дуже. Ми дуже задоволені е, цією ожиною. Так, от такої ожинки я назбирав. Ну, дуже гарна ягода. Е, правда, є якісь от цього року є таке, що от біленькі якісь краплення, що якісь ягодки, чи це від дощу, чи що. Але ягода велика. Зараз візьму в руку, покажу вам, яка вона в руці. Дивіться, яка ягода в руці. Дивіться. О, це вона така в руці. Здоровезні. Ой. Здоровезні ягоди. А смак, ну, оце лохина, ожина, найкращий смак. Дуже смачна. І що важливо, треба садити різні сорти, щоб от в мене, наприклад, тільки один сорт, напевно, якийсь ранній вже є, а ті пізніше от тільки починаються. Щоб один сорт заходив за іншим. От така ожинка.